Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про Україну та НАТО. Київ прагне отримати чітке запрошення до вступу в альянс за спрощеною процедурою. Про це на брифінгу з питань підготовки до Вільнюського саміту НАТО заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Цитую. Ми розуміємо, що в умовах повномасштабної війни точну дату назвати неможливо. Але це стане можливим, коли дозволить безпекова ситуація. Кінець цитати. Ця заява пролунала на тлі реакції світових лідерів щодо заколоту, який влаштувала П В К «Вагнер» у Росії. Так, сьогодні у Вільнюсі голова НАТО Єнс Столтенберг заявив, цитую, «Події минулих вихідних – це внутрішня справа Росії і ще одна демонстрація великої стратегічної помилки, яку зробив президент Путін своєю незаконною анексією Криму та війною проти України». Тож, які перспективи Вільнюського саміту Альянсу обговорюємо з Антоном Кучухідзе, політологом-міжнародником, співзасновником аналітичного центру «Об'єднана Україна». Антоне, вітаю.
Вітаю вас.
Маємо дві заяви Єрмака та Столтенберга і події на вихідних у Росії. Що маємо розуміти про хід саміту НАТО у Вільнюсі, виходячи з цих даних?
Я думаю, що аналіз буде полягати з двох складових. Перша складова буде стратегічного рівня, інша тактичного. Тобто на стратегічному рівні Україна рухається обраним шляхом до членства України в НАТО. Тобто президент Зеленський чітко зазначив про те, що на Вільнюському саміті Україна очікує конкретні, конкретних гарантій безпеки навіть під час війни з рашистами. А головною безпекою, якраз головною гарантією безпеки якраз таки для України буде повноцінне членство України в НАТО, як ви вже цитували пана Єрмака, за відповідних е, обставин після війни. Тобто це генеральна лінія, яку е, наша дипломатія просуває в усіх перемовинах з усіма партнерами, які так чи інакше приймають рішення е, в рамках НАТО. Тепер, що стосується тактичного рівня, і е, якраз таки питання щодо заяв пана Столтенберга, е, позиція пана Єрмака і події в Російській Федерації. Тобто, зрозуміло, що це все е, історія, яка була там Пригожин, Шойгу, Путін, це все з одного боку, а як багато офіційних осіб сказали і в Україні, і на Заході, це внутрішній політичний кейс Російської Федерації, але він однозначно має зовнішньополітичні результати. І якраз ці зовнішньополітичні результати полягають в тому, що вже остаточно в публічній площині рухнув міф про монолітність влади в Російській Федерації, рухнув міф про те, що там не може бути спротиву центральній владі. Ну, тобто мирних громадян, які виходили протягом, наприклад, останніх десятиліть, наприклад, в Москві або інших містах цієї терористичної держави, поліція швидесенько розганяла дубинками, потім заарештовувала, або згадаємо мирні марші проти війни в Україні, теж швидесенько всіх розігнали і так далі. Тут подивіться, військова техніка, двадцять п'ять тисяч військових. Зрозуміло, що вони з різною кількістю, але вони рухались на Москву. Тобто є якийсь політичний лідер, хоча, повірте мені, Пригожин такий же терорист, як і Путін і Шойгу. Тобто не треба думати, раз він пішов проти там Шойгу або Путіна, що він, знаєте, там наш потенційний там партнер. Ні, він такий же вбивця і терорист. Це треба розуміти нам в українському середовищі однозначно. Але з точки зору політичного дискурсу, політичної боротьби, за останні двадцять років такого не було. І зрозуміло, що це рушить якраз таки багато міфів, які Російська Федерація вибудовувала навколо своєї армії, навколо своєї політичної влади, навколо своєї ваги е, на міжнародному рівні, навколо своєї впливовості і так далі, і так далі. Тобто всі побачили, що, в принципі, до Москви доходити більш-менш організованим збройним формуванням абсолютно е, завдання реалістичне і для виконання. І тепер дивіться, і, до речі, якраз таки ось те, про що я говорю, сьогодні публічно заявив і пан Макрон. Він сказав про крихкість системи військово-політичної, яка існує в Російській Федерації. А тепер давайте перейдемо до нашого питання. Чому б українській стороні не використати в риториці, в перемовинах, через дипломатичні канали ось це послаблення російської влади в очах Заходу, тим паче, що всі західні медіа топові виходили е, з заголовками про те, що е, якраз таки повстання Пригожина – це послаблення Російської Федерації. Чому б це не використати в контексті якраз таки просування тих принципових рішень, які ми очікуємо на Вільнюському саміті? Е, однозначно, що е, будь-яке послаблення Російської Федерації вигідно для України і для просування е, нас на шляху до повноправного членства в НАТО. І тому ось такі, скажімо, активні більш принципові заяви все більше лунають від Києва, тому що е, відбувся певний перелом, тобто перший перелом відбувся там з двадцять четвертого до двадцять п'ятого лютого в західному політичному дискурсі, коли вони не очікували, що Україна вистоїть, а Україна вистояла і продовжила боротьбу. Другий перелом був, коли е, було розблоковано в багатьох західних столицях можливість передавати там тяжке летальне озброєння. І, знаєте, сьогодні ми вже говоримо про можливість передачі еф шістнадцять, хоча на початку війни ми просили абсолютно інші речі. Тобто відбувся певний прогрес, і зараз третій перелом, що все, монолітність рашистської влади, вона пала, вона дійшла свого історичного краху, і цим треба користуватись. І тепер, якщо всередині НАТО хтось буде розповідати, що треба якось враховувати там чиїсь інтереси і так далі, то ці тези вже не працюють абсолютно. Просувати їх на користь Російської Федерації стає неможливим, тому що з точки зору впливу Україна все зробила для того, щоб максимально мінімізувати вплив Російської Федерації і максимально збільшити свою суб'єктність в міжнародних справах. Тому однозначно, що Україна буде користуватись тим вікном можливостей, які е, сама історія створює для нашої дипломатії, для більш, скажімо, динамічного просування наших амбітних цілей щодо членства України в НАТО.
Антоне, на сьогоднішньому брифінгу Єрмак прокоментував і позицію з цього приводу Німеччини. Процитую: «Я вважаю, що Німеччина може ухвалити історичне рішення». А чи поділяєте ви оптимістичні налаштування голови Офісу президента?
А пан Єрмак не дарма згадав про історичне значення, не хочеться за нього говорити, що він мав на увазі, але ж ми як експерти пам'ятаємо, ми як експерти пам'ятаємо Бухарестський саміт, квітень дві тисячі восьмого року, коли Франція і Німеччина блокували навіть можливість надання плану дій щодо членства України в НАТО. А сьогодні, сьогодні, і слава Богу, я дуже багато років критикував Німеччину за їхню двозначну позицію. Сьогодні я можу сказати, що честь і хвала цій державі, вони передають і важке озброєння, вони стали частиною і танкової коаліції для України. Тобто вони дуже багато зробили змін у своїй е, зовнішній політиці, у своїй політиці оборони і так далі. І якраз таки декілька тижнів тому і міністр оборони цієї держави абсолютно не виключив можливість членства України в НАТО, заявивши це недвозначно, а прямо. І тому з цією державою абсолютно можна вести діалог про прийняття принципових рішень навіть на Вільнюському саміті. Тобто сьогодні від них немає таких застережень, які були під час правління пані Меркель там протягом останніх шістнадцяти років. Тому, мабуть, мабуть, саме по цих причинах якраз таки очільник Офісу президента і говорить про те, що Німеччина сьогодні може приймати історичне рішення на користь України. Ну і тим паче, що в Німеччині відбувся теж перелом з точки зору політичного сприйняття і політичного дискурсу по відношенню до Російської Федерації. Сьогодні, нарешті, Німеччина зрозуміла, що Російська Федерація несе загрозу не лише Україні, а всій європейській системі безпеці. А вся система, в цю систему європейської безпеки входить і Німеччина, і їхні інтереси. Тому у нас сьогодні, не дивлячись на те, що Україна не є членом НАТО, у нас сьогодні спільна загроза – це Російська Федерація. Я просто про всяк випадок нагадаю якраз таки е, тезу і ультиматуми Російської Федерації в грудні двадцять першого року, лист, який вони направляли до Білого дому, інформувати американського президента, що кордони НАТО мають сягати дев'яносто сьомого року. Вірніше, мають повернутися до дев'яносто сьомого року. Тому, не дай Бог, якби щось трапилося б з Україною, то рашисти йшли б далі. А що потім вони б поставили б, можливо, ультиматум там кордони НАТО до сорок дев'ятого року? Тобто це ж гра вдовгу, тут можна ж по-різному аналізувати. Тому аналіз тут один і простий. Російська Федерація – це пряма військова загроза для України і для НАТО. Спільна, і особливо зараз ситуація, яка відбувається навколо Запорізької атомної електростанції, це дійсно показник в тому сенсі, що у повітря немає кордонів. Якщо там реально буде е, щось погане зроблено терористичною Росією, то там же ж, ну, не буде розмежування у природи, що ось тут кордони НАТО, повітря забруднене залітати не буде, а воно залишиться лише тут. Тому це спільний виклик. І всю неадекватність рашистів ми побачили, коли вони підірвали дамбу. Тому від них можна очікувати все, що завгодно, і світ має адекватно реагувати, тому що це не просто, знаєте, слова, які лунали там протягом останніх двадцяти років від пропагандистів. Ці дурні почали робити антилюдську, е- антиєвропейську, в усіх розуміннях неадекватну військову політику проти України і проти, проти всього європейського континенту. Тому сьогодні, поки Російська Федерація продовжує свою агресивну політику проти України і проти колективного Заходу, в Європі абсолютно ніхто не захищений від неадекватних терористичних дій цієї держави. А масштаби, я думаю, що всім експертам технічним, хімічним та іншим в інших галузях, вони зрозуміли, тобто на те, як, як, в який ядерний шантаж сьогодні Російська Федерація грає з усім міжнародним співтовариством, це теж зрозуміло. Тому я дуже радий, що в топових столицях Європи нарешті побачили справжнє обличчя терористичної Росії і нарешті перестали розділяти нашу безпеку, я маю на увазі безпеку між Україною і НАТО. Ця система безпеки, вона є єдиною для всього континенту. І нарешті з цим вже з точки зору політичного дискурсу немає проблем, тому і шлях України до НАТО можна пришвидшувати і треба пришвидшувати.
Угу. Ну, ми ж за це обома руками, як то кажуть. А щодо інших двадцяти дев'яти членів НАТО, окрім Німеччини, а, от ця історія, яка сталася на Росії, пов'язана з походом Пригожина, вона може когось із тих, хто міг би ставити нам а, палки у колеса, е, змінити позицію?
Я думаю, що багато хто почне реально змінювати позицію, тому що, по-перше, як я казав на, на початку, всі побачили слабкість Російської Федерації, це по-перше, а по-друге, ось ця вся історія Пригожин, Шойгу, Путін демонструє те, що Російська Федерація перестала існувати в якості партнера хоча б в якомусь вигляді. Тобто з ними домовлятись абсолютно немає про що, тому що в них шалений внутрішньополітичний конфлікт, в них шалені внутрішньополітичні ризики, які закладені якраз таки великою кількістю загиблих під час війни проти України. І там дуже багато вибухових речей зараз накопичується і в суспільстві, і в істеблішменті. І розумієте, якщо я про це знаю, аналітик з відкритих джерел, то держави, які мають там розвідувальні служби, вони набагато краще знають і про конфлікти, які існує між різними башнями Кремля і між різними е, силовими структурами, які так чи інакше до сих пір намагаються перекласти відповідальність за провал у війні в Україні. Тому ці всі речі, вони допомагають, тобто чим більше проблем в Російській Федерації, і ці проблеми, вони допомагають більше консолідувати позицію сумніваючихся держав, наприклад, на користь, на користь України. Тому що Україна показала себе абсолютно відповідальним партнером, і Україна показала якраз таки, що вона є щитом Європи, здатна захищати безпеку Європи. І е, тут не може бути сумнівів, що е, ми маємо бути якраз таки в єдиній системі колективної безпеки, яка е, є найбільшою сьогодні в Європі, а це НАТО.
Антоне, якщо підсумувати нашу...
Тобто два аргументи. Перша – слабкість Російської Федерації, і друга – це сила українських сил оборони і безпеки допомагають Україні рухатись на шляху до НАТО.
Так. Угу. Якщо підсумувати все, що ми, все, що ви зараз говорили, все ж таки у Вільнюсі є у нас шанси отримати історичне рішення для України?
Я думаю, що шанси є. В той самий час я можу сказати, що робота йдеться на багатьох рівнях, навіть поки ми зараз з вами дискутуємо, тому що дуже багато перемовин відбуваються і на найвищому рівні, і на рівні робочих, на робочому рівні між дипломатами і так далі. Тобто узгоджуються позиції. Знаєте, якщо відійти навіть від амбітної цілі, вже є навіть прогрес на цьому напрямку. Якщо ви пригадаєте, після перемовин пана Резнікова і пана Столтенберга були якраз такі заяви про те, що буде створено відповідну раду Україна-НАТО, яка дозволить фактично вже зараз інтегрувати Україну до процесів прийняття рішення в рамках, в рамках Альянсу. З точки зору історії це шалений крок вперед. Але ми зараз в такій ситуації знаходимося, що цього недостатньо, нам потрібно більше. Ось над цим більше ця вертикаль влади в Україні і всі дипломати працюють. Тобто, ну така є реальна ситуація. Я не можу сказати вам, що вже немає результату, або результат буде лише там повноправне членство. Вже є навіть проміжковий політичний результат достатньо високого рівня, який залучає Україну фактично і робить, ну навіть не партнером, а членом е, Альянсу. Але за рахунок війни існує багато, скажімо, проблем, ризиків, які треба вирішити всередині НАТО.
Дякую вам за коментар. Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна», був на зв'язку з Live Studio. Підігрівається ситуація до Вільнюського саміту Північно-Атлантичного альянсу. Україна поки що отримує досить позитивні меседжі, зважаючи е, ситуацію, яка сталася на вихідних у Російській Федерації. Ну, маємо, напевно, дякувати Пригожину, навіть попри те, що він не дійшов до Москви. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.